Про Київську бієнале пишуть у всіх найповажніших виданнях світу. Так, Нью-Йорк Таймс назвав цю виставку ключовою подією сучасного мистецтва Східної Європи та найактивнішою виставкою року.
Привіт! Це ютуб канал Ukrainian House Vienna та Алла Стащенко. Сьогодні ми на закритому відкритті Київської бієнале у Відні. Ми розкажемо вам, як австрійці підтримують українське мистецтво в умовах війни. Ця подія відбулася усупереч всьому. І сьогодні українське мистецтво побачить в трьох європейських столицях – Варшава, Берлін та Відень. Ми у Відні.
Wherever art has a voice, needs a strong voice, right, for, for peace, for freedom, for creativity, for all the things we love and which we have to protect. Because we see that we, are, you know, Ukraine is under attack. There's a brutal war against Ukraine, destroying exactly those values. So I feel attacked. And I think many of us, we show solidarity and we, you know, want to support the artists and make it possible that here all Ukrainian artists, for example, who are scattered around the world,
Ну, це було важке рішення відмовитись від масштабної події в Києві, як це було зазвичай. Це було вимушено, якби всі розуміють ситуацію, яка зараз в Україні, і дуже важко планувати великі події, масові події, тому ми вирішили зробити більш камерні заходи в Києві, Івано-Франківську та Ужгороді, і також три досить великі події, найбільшу подію у Відні, а також виставку у Любліні. І наступного року відбудеться виставка в Берліні.
Київську бієнале організували за чотири місяці. Цей проект об'єднав діаспору українських художників в Європі, митців, які лишилися в Україні, та, власне, міжнародних творців, для яких тема України є ключовою в їх творчості.
Мистецтво взагалі це, це мова, яку всі розуміють. Це, це мова, яка зрозуміла будь-якому глядачеві, будь-якому відвідувачу. Відповідно, дуже важливо, що наші українські митці мають змогу бути представлені тут, в Австрії, у всій Європі зі своїм дуже важливим меседжем. А меседж в нас у всіх, в мене як митця в тому числі, один. В нашій країні є війна, і що наша країна – це дуже потужна країна з дуже потужною культурою. І наша культура і наше мистецтво – це наша самоідентифікація.
What is solidarity and what is solidarity with Ukrainian people? And I think this is a very strong message that we have to have a European solidarity with the Ukrainian people. And all the biennial is about trying to give solidarity, trying to get uh, connections, to in engage connections and to work uh, with Ukrainian artists.
Такі виставки – це про поєднання культур, це про підтримку України з чіткою дуже позицією про те, що Росія – це агресор. У нас в школі є мистецтвознавство, у нас є прекрасний вчитель, і ми обов'язково відвідаємо цю виставку з нашими дітьми.
Події, такі як Kyiv Biennale, вони відверто пов'язують австрійське суспільство і українське, і це дуже важливо, тому що тут прозвучали такі меседжі, які дуже рідко звучать в нейтральній Австрії. Тут ми почули про солідарність, про підтримку, про підтримку митців, про підтримку України. Голова Ерсте фонду закінчив свій виступ словами «Слава Україні!». І це в той час, коли дехто вважає слова «Слава Україні» радикалізмом. Та? Тобто це такий дуже потужний майданчик, я вважаю, де звучить правильна позиція, яка представляє Україну, і радість бачити таке у центрі Австрії.
Київське бієнале буде до вісімнадцятого грудня. Завітайте! І ми впевнені, що без нас більше не відбудеться жодної події у Відні.